У другому дивізіоні чемпіонату Угорщини з гандболу серед жіночих команд розпочалися ігри другого етапу. Ця стадія зібрала найсильніші колективи із усіх підгруп. Залікові бали у турнірну таблицю принеслися за результатами очних зустрічей між командами першого етапу. Перші суперниці ужгородських Карпат, які у своїй групі зайняли другу сходинку, колектив, який ще не програвав у цьому сезоні – команда Гьоді.
Перші чотири команди з групи східної, перші чотири команди з центральної групи об'єднались тепер в одну групу і будуть боротись за лідерство в чемпіонаті. Не так часто команда грає від першої до останньої хвилини. Сьогодні для Карпат це був такий матч, з яким треба постійно так боротися. І вони показали, коли борешся від початку до кінця, то можна очікувати на результат. Важко було, тому що це команда займає перше місце в турнірній таблиці, це центральна зона, ми східна зона.
Із перших хвилин двобій був нервовим. До середини першого тайму зберігався паритетний рахунок, але зрештою угорки переломили хід гри і завершили першу 30-хвилинку з перевагою два м'ячі. Але у таймі другому Карпати активно пресингували, рахунок зрівняли і утримували його. Гра тривала м'яч у м'яч, а на останній хвилині саме ужгородки закинули переможний гол.
Звісно, все пішло не так, як ми очікували. Ми боролися до останнього. Рахунок на табло це говорить. Ми готувалися відповідально до матчу, тому що команда нікому не програла, але ми були налаштовані, що сьогодні зможемо. І це така перемога для нашого підняття настрою, можна сказати. Відповідально налаштовуємося, розуміємо, що на кожного потрібно готуватися відповідально, потрібно докладати максимум зусиль, щоб все було супер.
Зрештою, фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат 34-33. Найбільше голів за ужгородок закинула Владислава Слободян – 12. Усі свої моменти реалізувала і Тетяна Волубцева – 3 із 3.
Ми серйозно підходили до цієї гри, тому що ми розуміли, що ця команда ні разу не програла. Фізично я би не сказала, що було дуже тяжко. Дуже нам бракує взаємодії в захисті. Потрібно віддаватися що на тренуваннях, що на іграх на всі 100%, тоді буде результат. Ми можемо, я в це вірю.
Нині із 10 заліковими пунктами Карпати посідають третю сходинку. Наступна гра у наших дівчат запланована на 13 квітня проти команди Готвоні.